Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається «Україно». До мене багато писало про нашу неньку Україну і пише геніальних поетів і поетес. Але я хочу прочитати, продекламувати свій вірш, так як я його бачу. Ой, Україно, ти єдина, моя ти рідна, вся земля. Тебе вбивають кати нині, ордою йдуть, як ті стада. Тебе єдину розпинають, сміються, наче ти помреш. Та знаю, мила Україно, ти переможеш і дійдеш. Ти дійдеш місця перемоги, здобудеш міць всього Дніпра, а слава вічного порога, козацька велич вся твоя. Тебе, Україно, як дитину, вбивають пострілом в людей і обкрадають мародери, злодюги пруться до дверей. А Україна все ховає, воює з пеклом, з усім злом, а кати все так розпинають, злодюги ріжуть за столом. Та Україна вся єдина, від заходу на цілий схід. Я вірю, прийде перемога, і сонце вклониться до ніг. Моя ти мила, Україно, герої наші, всі сини і доньки славної родини, що люблять обриси твої. Неодмінно любов переможе, адже любов до України, любов до один одного, взагалі любов, яка є безкорисливою і щирою, перемагає всі тоталітарні режими, все, що є, і без любові серце схоже на камінь. Тому хай, нехай, точніше, перемагає тільки добро, нехай ангел-охоронець захищає нашу неньку Україну, весь український народ, наших героїв і героїнь, і Царство Небесне всім тим, хто загинув за Україну. Вічна їм пам'ять, і хай Господь Бог на небесах оприділяє їх тільки в рай. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска. Всім дякую, хто цікавиться моєю творчістю, хто лайкає, хто коментує, хто щось для себе бере, хто цікавиться моєю поезією, яку я створюю. Завжди намагаюся писати щиро, відверто, що ціную в людях. Тому бажаю всього найкращого. Те, що повинно статись, неодмінно станеться, а це мир і перемога, все те, що ви задумали.
Що нашої, нам призначено, нікуди воно не дінеться, рано чи пізно ми зіткнемося із тим, що нам найменовано. І нехай Господь Бог всім дає тільки найкраще, що бажає ваша душа. Ще раз дякую. Довіряйте своєму серцю, йдіть за покликом його і з Богом.